Роздача повісток в громадських місцях – це законно чи незаконно?
В першу чергу необхідно розуміти, що роздавати, точніше вручати повістки – це законно. Немає жодного акту чи жодного положення, яке б а, забороняло вручати повістки будь-де. Однак необхідно розрізняти вручення повістки і е, виписування повістки уже на місці. Тобто виписати повістку на місці е, з тих даних, які представники військкоматів отримали е, під час перевірки документів особи, е, це протизаконно. Це, на нашу думку, на думку юристів-правників.
Я, я просто, можна ще раз повторити? Тобто ось так вручити оцей папірець з вимогою з'явитися в військкомат будь-де, от там на вулиці чи на гірськолижному курорті, це можна. Закон не заперечує.
Так, повістка має бути на момент вручення вже повністю заповнена з усіма обов'язковими реквізитами.
А не пуста.
Да, не пуста. Це має бути в ній, саме от на момент вручення має бути заповнені прізвище, ім'я по батькові, рік народження, місце проживання, дата, на коли запрошують прибути до центру комплектування, також підпис, живий підпис та мокра печатка центру комплектування. Відповідно, в ідеалі це повинно було б так, що працівники військкоматів разом з поліцією перевіряють документи у особи, встановлюють її особу, а потім з числа уже заповнених повісток, які вони б могли носити з собою, вибрати вже заповнену повістку саме на цю особу і вручити її. Звісно, я кажу, що це в ідеальному там вакуумному всесвіті, в реальності такого, звісно, не може бути. Саме тому ми вважаємо, що повістки, перевірити документи і відразу ж заповнити повістки з усіма даними, це є неправомірно.
А як правило, як відбувається, ну, з вашої практики? Підходять до чоловіків, запитують ім'я, прізвище по батькові, тут же заповняють і вручають, правильно?
Саме так, саме так це і відбувається.
Угу.
Ну, це якщо ми говоримо саме про вручення повісток на вулицях тощо. Тому що досить таки часто буває, що представники військкоматів приходять з заповненими правильно повістками додому і вручають громадянам уже вдома
За адресою проживання.
за адресою їхнього проживання. І в такому випадку можливості не отримати повістку законним способом не буде, тому що така повістка є законною.
Ну, це... Ще кілька моментів. Передавати повістку через родичів, лишати в дверях або закидувати в поштову скриньку. Допустимо чи недопустимо? І так само телефоном або смс надіслати по вайберу, там як повістки в суд приходять по, по смс.
Такі способи, як ви назвали, ні, це є недопустимими і незаконними. І, відповідно, неявка до військкомату по такому способу сповіщення є неправильною. І можна таку повістку проігнорувати. В чому тут вся суть? Належним чином вручена повістка являється тоді, коли є повноцінне підтвердження того, що особа отримала повістку. Таким підтвердженням може бути тільки живий власноручний підпис на а, розписці про, про отримання повістки.
А що ви думаєте про ось ці інциденти, які ми сьогодні згадували, Одесу, зокрема, коли там силою людину або валили на землю, або штовхали в автобус і везли в невідомому напрямку? Уявімо, що ця людина, ну, може навіть вона, він ухилянт, може це вже не вперше, коли його з військкомату намагаються зловити. Ну от в цілому законно, правомірні такі дії?
Такі дії, ну, судячи з тої картинки, що ми бачимо, то можна однозначно сказати, що ні, це є неприпустимим. Ми живемо в правовій державі, і будь-які способи і методи сповіщення громадян про необхідність прибуття до військкомату також мають бути правовими і законними. В законі чітко вказано, що необхідно громадянина необхідно сповістити про необхідність прибуття до військкомату, і громадян, громадянин у визначений строк має самостійно прибути. Ніде не вказано, що представники поліції або представники центрів комплектування мають право або повинні супроводжувати його до центрів комплектування в мирний спосіб або в такий, як ми бачили. Відповідно, якщо е, вас намагається хтось затримати, силою помістити в автобус, в автівку і доставити до військкомату, е, звісно, що супротивля... е, чинити супротив тут е, сенсу немає, тому що їх банально більше, вони вас заламають, е, завдадуть фізичного, як мінімум, болю, можуть порвати одяг тощо. Але результат буде той же самий, ви опинитесь в військкоматі. Однак необхідно, як тільки буде можливість, сповістити про це поліцію, зателефонувати на гарячу лінію сто два і повідомити про такий факт, що е, вас незаконно е, позбавили та обмежили волі, е, невідомі люди в невід-, в невідомому напрямку відвезли і виявилося, що привезли до військкомату. І такий випадок необхідно зафіксувати саме дзвінком до поліції. І е, як наслідок, на, за вашим викликом має приїхати патруль поліції, слідчо-оперативна група, е, зафіксувати це правопорушення, взяти у вас заяву, пояснення і далі вже розбиратись, притягувати чи не притягувати таких осіб до кримінальної відповідальності за, як мінімум, перевищення службових обов'язків та повноважень.
Ну, насправді, дуже складна тема. Ми от щойно говорили з представницею оперативного командування «Південь». Вони визнають, що е, з одного боку на фронті треба поповнення, з іншого боку, е, ці військкомати, люди, які там працюють, вони не навчені, як це має відбуватися, до кінця не навчені, як це має відбуватися цивільно в межах законодавства, як треба вручати повістки. Але от як ви думаєте персонально, а звідки беруться такі методи вручення? Це от такі перегиби на місцях, чи просто реально брак знань і розуміння, як це має бути, і ніхто ніде цьому в Україні не вчить?
Мені здається, що тут навіть вчитись не потрібно, тому що це звичайно банальна логіка і здоровий глузд. Не потрібно силою, особливо такими методами, змушувати громадян до будь-чогось. Ми ж все-таки живемо не на Російській Федерації, ми все ж таки живемо в Україні, демократичній, вільній та незалежній державі. І е, мені здається, що це просто некомпетентність людей на місцях.
Угу. А є у вас уявлення, це така системна проблема, можливо, ви стикалися по зверненнях своїх, якось від людей можете, можете узагальнити. Це системно чи це, скоріше, дуже поодинокі випадки?
З того, що я можу побачити, і те, що є в соціальних мережах, і по новинах, і по тим зверненням, це все ж таки поодинокі випадки, які чомусь найчастіше трапляються або в Одесі, або е, на Західній Україні, в західних областях, наприклад, там в Закарпатській області також, особливо на початку повномасштабного вторгнення, були часті випадки, коли звичайних перехожих просто ловили на вулиці, саджали в машину і відправляли до центру комплектування. Однак я би не сказав, що це масове явище, і це все ж таки поодинокі випадки, тому що якби це було масове явище, то таких згадок в мережах, в зверненнях до адвокатів було б значно-значно більше.
Ну, але, не знаю, навіть поодинокі випадки, ми, ми про них говоримо, ви, ви правильно зауважили, Україна не Росія. Все-таки бажано, щоб не бажано, а повинно все це відбуватися в межах закону. А взагалі, до речі, останнє питання. А законодавство досконале в цьому контексті в Україні?
А в Україні хіба є хоч якась галузь законодавства, яка є досконалою?
Це риторичне питання, так? Недосконале, значить, я вас зрозуміла.
Абсолютно недосконале і є куди е, покращувати. Наприклад, е, з, е, Законодавець, той же самий Кабмін або Верховна Рада могли б, коли ще на початку війни було зрозуміло, що механіка вручення повісток є недосконалою і е, має багато в собі недоліків, якими е, можна в законний спосіб фактично уникнути мобілізації, е, просто необхідно знати свої права, знати обов'язки е, службові представників військкоматів поліції, і фактично можна було б і уникати мобілізації. І держава, враховуючи ту швидкість і ту кількість постанов та е, законів, які приймали, особливо на початку війни, могли б е, упорядкувати механізм вручення повісток саме на період воєнного стану, тому що на, наразі існує тільки механізм вручення і порядок вручення повісток на а, призив на строкову службу.
Ага, тобто те, як зараз вручають повістки, це не відбувається за законом в умовах воєнного стану. Тобто... Угу. А, до, до речі, теж я чула таку думку від, від народних депутатів, мені здається, навіть лунала така думка. А давайте зробимо призив там в військкомат через Дію електронний. Як ви думаєте, має така думка, такий прогноз, якісь шанси на існування в майбутньому право?
Я сумніваюся, що таке буде. В принципі, технічно, мені здається, реалізувати це можливо. Механізм сповіщення зареєстрованих громадян в тому, що йому прийшла повістка а, на службу. Однак, яким чином все ж таки підтвердити факт того, що такий громадянин її отримав? А, да, є електронний цифровий підпис через Дію, але а, хто законодавством не має обов'язку перевіряти будь, будь-які сповіщення на мобільному телефоні там в додатку Дії. Дія може, наприклад, бути зареєстрована, але телефон змінився, Дію не встановив і все. Який тоді метод буде сповіщення? Мені здається, що теоретично таке технічно зробити можливо, однак на практиці я не вірю, що буде такий механізм.